Під час тривалого впливу низьких температур виникає ризик отримання обмороження відкритих ділянок шкіри. Якщо це вже трапилось, що ми можемо зробити та як допомогти людині? Обмороження – це пошкодження організму, викликане впливом низької температури. Кровообіг сповільнюється, до органів і м'яких тканин не надходить кисень. Першим приймають удар кінцівки та обличчя, тобто ті частини тіла, в яких багато капілярів. Ступінь трансформації, які починають відбуватися в переохолоджених тканинах і органах, залежить від того, як довго постраждалий знаходився на холоді.
Звісно, обмороження і обвітрення, вони трохи різняться, але наслідки доволі схожі. Тобто це поколювання шкіри, це біль можливо бути, це фарфорова шкіра, побіління, почорніння, почервоніння. Якщо ми кажемо про обвітрення, то це, звісно, має більш легкі наслідки, тобто людина може зайти в тепле приміщення, там, випити теплого чаю і просто одягти там якийсь сухий одяг або погріти самого себе теплими частинами тіла. Наприклад, якщо у нас холодні руки, ми можемо їх покласти собі під пахви і погріти для того, аби самі себе зігріти і більше не мати неприємних відчуттів. Коли ми кажемо вже про обмороження, це більш складний процес. Це може бути почорніння шкіри, і, відповідно, коли ми кажемо про почорніння, на жаль, така шкіра вже не відновлюється. Тому, коли, в принципі, настають холоди або вітряна дуже погода, радять дівчаткам не носити капронові колготки для того, аби вони не примерзали до ніг і не знімалися разом зі шкірою, і аби не було інших неприємних наслідків. Тому, коли ми отримали обмороження, ми маємо якомога швидше дістатися до більш теплого приміщення, зняти з себе весь холодний, якщо така ситуація склалася, вологий одяг, замінити його і намагатися якомога менше терти шкіру, шкіряні покриви, тому що це теж буде робити додаткові мікротравми і робити додаткові ушкодження нашої шкіри. Найголовніше не робити, як дуже хочеться, після холодного повітря одразу в гарячу воду там засунути руки або якісь інші ділянки тіла, там ноги, наприклад, тому що це також буде створювати мікротравми, це також буде слугувати доволі стресовим форматом для нашого організму, ці перепади температури, і вони можуть потім також давати певні больові відчуття. Якщо ми хочемо зігрітися за допомогою теплої води, то найкраще починати десь з 40 градусів і потрохи підвищувати температуру, аби це не було дуже різким форматом. Насправді, обмороження 3-4 ступені нам каже про те, що ми маємо терміново звернутися до фахівця і зрозуміти, які вже наслідки ми отримали. Тому що четверту ступінь відновити майже неможливо, а третю ступінь ще можна попрацювати. Але ми вже маємо певні рани, які вимагають додаткового загоєння, які вимагають додаткових ліків, і не лише зовнішніх якихось мазей, а й прийому внутрішніх ліків, тому що можуть починатися інфекції, запалення, і це може потім переростати навіть в гнійні якісь запалення, які потім вимагають антибіотичного лікування. Коли в нас навіть плюсова іноді температура, +1, але це, наприклад, дуже вітряна погода, ми також можемо отримати обмороження, тому що шкіра буде не менш захищеною і дуже вразливою, особливо весна або кінець осені, вони вже дуже схожі на зимову погоду, і якщо ще додається волога, там вітер з дощем, це лише посилює ураження наших відкритих ділянок шкіри і підвищує ризик отримання обмороження. Стосовно віку немає різниці, але слід зауважати, що в дітей доволі ще тонка шкіра, вона не така міцна, як у дорослої сформованої людини. До того ж, діти дуже люблять в зимову пору року гуляти на вулиці, отримувати дозу свіжого повітря, але, звісно, якщо вони не захищені, тобто вони не мають рукавиць, шапок і таке інше, це може призвести до обморожень, і відсутність шапки також може призвести ще до інших більш тяжких захворювань. І ще одна, знову ж таки, вразлива категорія – це люди похилого віку, тому що в даному випадку в них вже більш тонкі судини, які гірше переносять різкі перепади температур, тому можуть вони отримувати маленькі мікророзриви судин, можуть лопатися капіляри на щоках, на обличчі, на очах і таке інше. Тому, якщо є можливість уникати таких впливів природи, краще їх уникати. Якщо немає, то якомога більше себе убезпечуватися і тепло вдягатися.
Що і як слід робити, якщо через тривалий вплив низької температури повітря виник ризик обмороження? Підсумуємо алгоритм дій в графічний спосіб. Перша допомога при обмороженні. На початковому етапі обмороження слід зігріти організм та відновити кровообіг. Охолоджені кінцівки розтирають до почервоніння, можна як теплими руками, так і за допомогою вовняної тканини. Не зайвим буде і легкий масаж. При сильному обмороженні розтирання, швидке зігрівання чи масаж протипоказані. На місце обмороження слід накласти теплу ізоляційну пов'язку, що складається з шару марлі, шару вати, ще одного шару марлі, а потім клейонки.
Рекомендовано тепле пиття та їжа. З медикаментів, які можна знайти в будь-якій аптечці, підійдуть одна пігулка анальгіну, одна пігулка аспірину, а також дві пігулки папаверину і ношпи. В разі виникнення глибокої форми обмороження заборонено зігрівати потерпілого біля відкритого вогню, застосовувати гарячі грілки, жир, масла, спирт. Важливо, при охолодженні середньої та важкої стадії потерпілого потрібно терміново, якомога швидко доставити в лікарню. Втім, краще попередити сам ризик виникнення обмороження, аніж долати вже його наслідки. Попередження випадків обморожень. Одяг та взуття мають бути по погоді, відповідно до температури повітря. Вони мають бути теплими та сухими, бажано з натуральних матеріалів. Взуття повинно бути вільним, не сковувати рухи. Слід використовувати устілки, шерстяні шкарпетки. Відкриті частини обличчя та голови, як то ніс, щоки, підборіддя та вуха, слід періодично перевіряти для попередження обмороження. Не бажано перебувати на холоді в нетверезому стані. Уникайте за можливості тривалого перебування в холодних сирих приміщеннях та роботи на відкритому повітрі в холодну погоду із підвищеною вологістю повітря. Після фізичних навантажень не слід виходити на вулицю спітнілими. За настання холодів збільшуйте кількість вживання гарячої їжі та напоїв.